Зараз буду жарити шашлик для друзів і пару днів розмірковую над книгою Еклесіаста. Мудрий Соломон описує стан самотності, і з його точки зору, друзі, самотність – це не коли поруч нікого немає. Не коли поруч нікого немає. Він каже, що самотність – це коли болить, але втішителя немає. Соломон, по суті, дивиться на життя дуже тверезо і каже, послухайте, він каже так: «Я бачив усі утиски, які чиняться під сонцем. І ось сльози пригноблених, але він каже, немає утішителя їм». Дефіцит утішителів. Зверни увагу, не просто біль, а біль без утішителя. Саме це, друзі, робить страждання таким нестерпним. Але далі Соломон показує іншу форму самотності, зовні дуже успішну. Він каже так, що є одинак, і немає в нього нікого, і немає кінця його праці, та його очі, він каже так, не насичуються. Тобто людина паше, працює, досягає успіху, накопичує навіть, але живе одна, друзі. Успіх без спільності, послухайте, завжди закінчується величезною порожнечею. До речі, на верхушці дуже одиноко часто людям. Бо рано чи пізно з'являється питання, а для кого це взагалі все? Для чого я живу? Ось успіх людини, яка самотня. І тоді Соломон підводить до Божого задуму. Ви пам'ятаєте, хто Біблію читає? Він каже так, двом краще, ніж одному, бо коли впаде один, то другий підніме товариша свого. Друзі, Бог не задумав життя як сольний забіг. Він задумав життя як поруч, а не наодинці. А тепер саме головне питання. Як перестати бути самотнім по-біблійному, що Біблія радить? Ну, перший крок – це перестаньте чекати, що хтось прийде. І самому треба робити перший крок. Зробіть його. Біблійний принцип дуже простий. Хто хоче мати друзів, сам має бути дружелюбним. Тобто питання до тебе, який ти друг? Ти часто звеш в гості, часто до людей відкритий, часто цікавишся їх життям. Це перший крок. Другий крок – увійди в спільноту, а не життя на дистанції. Христос не спасає людей поодинці, Він творить церкву. Він каже, творю церкву мою, ворота пекельні її не здолають. Місце, де піднімуть, це церква, підтримують, де підуть з тобою разом, плече в плече. І третій крок, дуже простий, дозволь Богові працювати через людей. Бог, до речі, часто зцілює самотність не миттєво, а через братів та сестер. Через церкву, через людей, які поруч з тобою, через людей, які можуть задати тобі дуже відкрите питання до серця. Через відкритість, через життя поруч.
Самотність – це трагедія. Але це не вирок, бо там, де є спільнота, там, де є дружність, там, де є церква і Божа присутність, самотність перестає мати останнє слово. І мій тесть мудрий завжди каже так: оточи себе мудрими людьми, і на фоні їх ти будеш себе добре почувати.